Усім привіт! Це місія Слово Боже Салтаненко. І в молитві «Отче наш» Ісус Христос говорить, що ми повинні вживати хліб насущний кожного дня. І як написано в книзі «Діяння святих апостолів» в другому розділі, що церква щоденно перебувала в навчанні Слова Божого, щоб диявол не підкопав і не зруйнував наше життя. А в Матвія двадцять п'ять говориться про дів мудрих і нерозумних дів. Мудрі – це ті, що берегли помазання, а помазання виливається на тих, хто наступає на сатану, збирає душі для Господа. Це ті, що знаходяться в однодушності, самі їдять цей хліб, Слово Боже, і діляться з іншими. Нерозумні, вони приходять в церкву, як для розваги. І, знаєте, зараз війна в Україні віруючих і церкву не стало, тому що церква – це учні, які стоять на вченні апостолів і пророків. Бог дає таланти кожному по мірі віри. І що ми з цим будемо робити? Або будемо примножувати, або будемо закопувати. Ті, хто примножує, отримують нагороду, а ті, хто закопав, ліниві, в них немає страху Божого і не хочуть прикладати зусилля, щоб наступати на сатану, будувати церкву. Бог продовжує говорити, що є вівці, а є козли, є благословення і є прокляття. Благословення – це ті, хто служить церкві, вкладається в дітей Божих, в учнівство і продовжує справу Ісуса Христа. А хто прокляті? Це ті, хто має свою думку, це козли, котрі йдуть в полум'я вічне, вічне пекло. І рішення, звісно ж, за вами. Заходьте на канал Салтаненко, підписуйтесь, будьте благословені.